Зацініть! Нова піца з Фори! Зараз покажу, розкажу, спробуємо, погнали! Її ціна 135 гривень 90 копійок, і ось вона є. О, вона є спечена, дивіться, дорблю. Ха-ха. Ви куштували таку піцу чи ні? Лупіть коменти, я їх всі читаю, я газую на касу, бо я вже стікаю слюнями. Ну що, ось так це виглядає. Я її куштуватиму сьогодні не сам, я її куштуватиму з Маринкою і колегами. Маринка, іди сюди, маленька моя. Оп, ну і колеги, звичайно. Правильно, ну а що самому його все їсти, все життя? Якщо можна з Маринкою, правильно? Оп, так, піца. Значить, дивіться, тут шматки є м'яса, уже непогано. Одразу бачу улюблений мій сирний соус такий тут. От, зараз спробуємо, що воно таке за щастя з дорблю. Дорблю, дивіться, яка тягуча. Слухайте. А це смачно, скажу я вам. Я думав, що сир з пліснявою буде такий ну, характерний, але він нормальний. В цілому мені ця піца дуже нагадує піцу Цезарь, той же самої Фори. По рецептурі я би додав сюди, ну, якусь помідора чи перця, чи щось, бо така соусів багато, але вона суховата. Все одно. Чи куштували таку піцу чи ні, пишіть коменти. Смачно же ж, при вас робиться, прикольно. Дякую за лайки і підписку, найкраща публіка. Пока!